Норма висіву сої. Більше 8 тисяч американських підприємств, що брали участь в дослідженні, представляють майже всі території США, а відповідно абсолютно різні ґрунтово-кліматичні умови, в яких є більш популярними різні групи стиглості сої. В північніших штатах, де кількість продуктивної сонячної енергії менше, більше висівають сою з коротшим періодом вегетації, а ця соя потребує дещо вищих норм висіву, і це може бути від 390 тисяч чи навіть від 430 тисяч схожих рослин на гектар. Більш південні штати, там, де сонце і літа набагато більше, часто на поливі, вирощують сою пізніших груп стиглості, які більше набирають свою врожайність за рахунок кількості бобів на одній рослині, але меншій кількості рослин на квадратний метр. Соя із довшим періодом вегетації висівається з меншими нормами, і при цьому американці орієнтуються на доволі невелику кількість схожих рослин на гектар. Це від 290 тисяч або від 325 тисяч. Ще раз, ми говоримо не про норму висіву, а ми говоримо про ті рослини, які вже зійшли. А ці цифри потрібно коригувати на коефіцієнт польової схожості. Сортовою відзнакою є не норма висіву, а густота стояння рослин до обмолоту. Тобто вибір норми висіву буде у нас зводитися до розуміння коефіцієнта польової схожості та коефіцієнта втрат вегетації. Чим менша група стиглості, тим вищою має бути густота стояння рослин до обмолоту. Втрати рослин під час періоду вегетації багато в чому залежать від конкуренції між рослинами та засобів захисту рослин. Про якісну роботу системи ЗЗР говорять втрати не більше 10%.
Польова схожість сої буде залежати від якості посівного матеріалу, від якості передпосівного обробітку та якості посіву. Про високу польову схожість і високу якість цих трьох факторів буде говорити польова схожість від 90%. Припустимо, що даний сорт відноситься до групи стиглості 2.0. Для групи стиглості 2.0 для цього сорту оптимальною густотою стояння рослин до обмолоту буде 360 тисяч рослин на гектарі. Якщо ми цю цифру збільшимо на 10%, збільшимо на втрати вегетації, ми отримаємо 393 тисячі. А якщо польова схожість буде 90%, то ми маємо додати ще 10% і ми виходимо на 432 тисячі норму висіву для даного сорту. Я зараз для обрахунку взяв оптимальні показники 90% польової схожості та 10% втрат вегетації. Щоб вам правильно розрахувати норму висіву, вам потрібно мати власні коефіцієнти, а не книжкові. Налагодьте систему агроскаутингу на власному підприємстві, коли ви будете фактично оцінювати реальну польову схожість та реальну густоту стояння рослин до обмолоту. Користуючись вашими коефіцієнтами, ви для себе зможете обрахувати оптимальну норму висіву. Не бійтесь низьких норм. А ви, мабуть, вже помітили, що ті норми, з якими висівають американці, навіть сої з коротким періодом вегетації, вони значно нижчі, ніж в Україні. З однієї сторони, тут справа в тому, що американці висівають дорогу сучасну генетику, брендований посівмат, і зниження норми висіву значно впливає на собівартість вирощування сої, а з іншої сторони, значне зниження норми висіву зазвичай майже не відображається на врожайності сої. А за дослідженням університету штату Небраски, навіть в тому випадку, коли у вас зійшло в два рази менше, ніж ви планували, навіть тоді, коли у вас польова схожість 50%, є сенс вирощувати цю сою далі, а не пересівати її. В тому випадку, коли польова схожість у вас становить від 25 до 50%, є сенс в тому, щоб прямо в цю сою підсіяти додатково сою. І лише в тому випадку, коли польова схожість становить менше 25%, є сенс передискувати ці сходи і пересіяти тут іншу культуру, чи залишити під сидерати, залишити під пар. В принципі, про що я? Не бійтесь низьких норм. Соя доволі пластична і навіть при значному зниженні польової схожості майже не знижує свою врожайність. Оптимізувавши площу живлення, висіявши нижчі норми сої, ви можете дати сої додатковий простір для розвитку і живлення, ви можете зекономити на кількості посівмата, і ви зможете отримати якісний врожай сої.